Олешківська громада в окупації з перших днів російсько-української війни. Як реформа децентралізації протистояла загарбникам, дивіться в розмові з Євгеном Рищуком. Голова громади повернувся в Олешки 25 лютого, коли йшли бої на Антонівському мосту.
Антонівський міст, Чорнобаївка. Тобто про це всі знають, про це всі читають. І я бачу настрої населення. Я думаю, якби в мирний час в мосту зробити дірку, це був би скандал і великий, великий такий незадоволення населення. А сьогодні з кожною діркою в мосту зміцнюється віра на перемогу, на те, що все-таки наші війська працюють, на те, що ми йдемо вперед. І таким чином з кожною диркою мені кажуть, ну, я багато спілкуюся з населенням, і кажуть, так одна ж ракета Хаммерса коштує 150 тисяч євро. Я говорю, ви не знаєте, скільки коштує настрій населення, да, і віра в перемогу.
Олешки були утворені, Олешківська громада в результаті реформування, децентралізації. І ви повернулися 25 лютого, і оця система громад, вибору голови громади, система місцевого самоврядування, як вона чинила супротив? Чи розуміють її окупанти? І чи оця нова адміністративна реформа оце затягнула окупаційний процес, ну, дала супротив цьому окупаційному процесу?
Ну, по-перше, на жаль, десь ми місцеве самоуправління, ми десь осталися там перші тижні окупації, десь сам на сам з проблематикою. Так? Центральна влада виїхала, представники правоохоронних органів виїхали. Тобто на місцеву владу лягла якраз ця відповідальність і організація на місці, і для себе було, ну, елементарні речі, там сталося вбивство в домі, там два чоловіки напилися, один другого вбив, і що робити? Поліції немає, законодавство, тобто приходилося робити все для того, щоб все ж таки організувати роботу раз, і друге, щоб населення для себе розуміло, що влада на місці є, і це дуже важливо. Приїжджали до мене представники РФ, і з їхніх розмов я для себе зрозумів, що вони не розуміють, що таке децентралізація, як і не розуміють, в принципі, того, що в нашій країні все наскільки стало на шлях поліпшення і розвитку. Для них це було десь такі шокові ситуації, коли вони бачили асфальт у нас в селах, там газ в селах. Але з їхніх розмов я для себе зрозумів, що вони все ж таки хочуть йти не вперед, а назад, тому що розмови були про те, що будуть відновлювати райони, районні центри, тобто вони не розуміють реформи медицинської, реформи місцевого самоврядування, цього вони нічого не розуміють, для них це було незрозуміло, непонятно. І тому <clears throat> вони якраз і навіть в підборі кадрів, я бачу, вони шукали людей, які б могли б організовувати якраз ту структуру, як вона була раніше, тому що Десь я сьогодні якраз вичитав таку фразу: «Росія – це розвалини Совєтського Союзу». Да? Тобто, от куди вони нас і тягнуть? В розвалини Радянського Союзу. То, ну, то, від чого ми всі втекли, від чого ми уходимо, ми ці розвалини вже для себе убрали, почали розвиватися. Російська Федерація якраз це побачила зовсім по-другому.
А які функції у вас з'явилися під час окупації Олешки? Те, що ви ніколи не робили, а прийшлось робити.
Я став і поліцейським, я і став і соцслужбою. І всі функції, які потрібно було для підтримання життя в місті, якраз всі до мене йшли. Ми організували патруль місцевий, да, там по охороні правопорядку, тому що цього, ну, поліції не було, хтось цим повинен був займатися. Ми організовували ремонти, і у нас був такий випадок, впала високовольтна лінія. Я ще сміявся, кажу, якби це в мирний час, то обленерго неділі три нам би тільки ремонтувала цю лінію. А ми з хлопцями це зробили за декілька днів, змогли запустити цю високовольтну лінію і тим самим дати електроенергію на села Казачі лагерей, Підстепне, Піщане, якраз в тому напрямку. Тобто якраз приходилось робити те, що ніколи до цього не робили. Проводження мітингів таких уже політичних. Да, тобто я сам особисто був на мітингі, я йшов впереді колони. У мене були свої ризики, як голови, я для себе розумів, що можуть бути ризики, це по-перше. По-друге, я більше боявся за населення, тому що був такий настрій, що треба вести колону людей на Антонівський міст якраз. А в нас той час, якщо перші дні мені приходили смс, от поки я їхав 25-го, я виїхав з Києва і їхав до Олешек цілий день, мені приходять смс, скільки то танків поїхало туди, скільки то БТРів туди. Там. То вже у нас через пару днів у нас це вже було, скільки то кілометрів танків їде туди. Тобто така навала ворожої техніки йшла, ну, на Антонівське місце через міст. І була проблема якраз в тому, що і були такі випадки, якщо йде колона ворожої техніки, і ти виїжджаєш, то, ну, зненацька, тому, ну, розстрілюють. І це була велика проблема, і я бачив, не знаю, хто вносив цю, скажімо, такий настрій, що треба йти на міст, перекрити міст. І я десь для себе розумів, що одна із моїх функцій – це зберегти життя населення і не дати провокувати. І на той час все ж ми для себе все-таки мріяли, що війну ми швидко закінчимо. Так? <laughs> Смертей не хотілося б. І ми провели мітинг, було десь порядка десь біля 4 тисяч людей. Це було 8 березня. Я бачив дух населення, я бачив Як горіли очі у людей, які, ну, вірять в перемогу. І саме головне, я для себе тоді точно зрозумів, що це не буде 14-й рік, це не буде ЛНР, ДНР, не вийде. Ну, я для себе тоді я бачу, наскільки люди настроєні все ж таки перемагати і жити в вільній Україні.
Якби залишалася та система управління через райони, швидко би пройшов референдум. А так у нас з'явилося 49 громад, і кожен голова громади – це людина, це особистість, і люди мають право вибору. Що не врахували окупанти?
Те, що в нас люди орієнтуються на голів громад, це 100%. Я беру на собі. Да? От поки мене не було перший день, була паніка. Я приїхав, люди заспокоїлися, вони зрозуміли, що лідер на місці, все, буде робота. На жаль, я там 40 днів відбув в громаді, і коли вже стало питання, що росіяни хотіли, щоб я вже працював на них, я звідти уїхав, тим паче була загроза життю мені і моїй сім'ї, прийшлось виїхати. І якраз оце такий показник, після того, як я уїхав, масово почали люди виїжджати з громади. Чому? Тому що дивляться, що робить лідер, то роблять люди. Так? Я з першого дня виходив в ефіри, я проводив відеозвернення до населення, таким чином я розповідав людям, що робити, як робити. Дуже багато роботи ми робили на той час і на місці, тому що треба було і бомбосховище готувати, і там ми укріплювати піском і лікарню. Ну, ми готувалися до того, що буде найближчим часом звільнення, все максимум, що треба зберегти, так це електроенергію, газ, і все це ми там працювали. І якраз люди орієнтуються, да? І це була велика, да, похибка якраз Російської Федерації, в тому, що дивіться, на сьогоднішній день не також багато голів громад, ну, з тих, що я знаю, да, перейшли на їхній бік. Їх небагато. Ну, на всій окупованій території, не тільки Херсонщини, Запорізької області. І це дає такий поштовх, люди дивляться, да, що робить лідер. Якщо він не здається, і люди не здаються. І з того ми бачимо, і не тільки я, да, мої заступники, слава Богу, і дякую їм, не один староста з моєї громади не перейшов на їхню сторону, не один директор школи не перейшов на їхню школу. Це все лідери, на які дивляться люди, які формують бачення життя. І таким чином для них це було важливо якраз, да, нас схилити до співпраці. Зі мною вели переговори росіяни, я не згодився і виїхав. На жаль, у нас є такі голови громад, яких ми не можемо знайти по сей день, тому що вони не згодилися, їх там забрали десь.
Це й Голопристанський голова.
Там, да, Олександр Бабич, ми з ним сусіди, да, і дружили особисто, і от ми нема вже його, да, скільки днів він десь знаходиться, ми не знаємо, де він знаходиться. Тобто, да, якраз децентралізація і велика кількість лідерів патріотичних дала свій поштовх, це 100%.
На те бачення і розуміння людей подальшого розвитку ситуації в державі, в громаді, в області.
Ви виїхали через 40 днів окупації, і я все-таки спостерігаю за тим, як ви спілкуєтесь з жителями Олешків. Ваші всі зусилля спрямовані на те, щоб Олешки повернулися в Україну, щоб вона була ця територія звільнена. Чим ви займаєтесь на вільній території України?
Ну, по-перше, питань дуже ж багато. Так? Виїхали, слава Богу, хоча це був спочатку такий негатив, населення сприйняло це негативно, коли узнали, що виїхав там і перший заступник, Тетяна Васильівна мене виїхала, вона в перший же день виїхала, отримала указівки, що їй робити, виїхала. Але це дало змогу, я бачу проблематику деяких громад, це дало змогу вивести всі електронні ключі, документацію. Таким чином у нас бюджетники отримують заробітну платню вчасно, у нас нема проблем і з лікарнею, ну, по заробітній платні, тому що, щоб ми не казали, але людям то щось потрібно їсти. Якщо люди будуть сидіти в окупації і не отримувати коштів, рано чи пізно, ну, голод їх заставить це робити, да, йти до окупантів і там чи просити гроші, чи брати їхній паспорт. І це сьогодні позиція президента і держави така, що ми всі соціальні виплати, зарплатну платню, яку ми виплачували, повинні виплачувати. Да, ми там виплачуємо не 100%, там згідно чинного законодавства 2/3, але ми це робимо, люди, ну, лікарні там 100% виплачуємо. Тобто і таким чином ми це робимо. По-друге, я особисто приймав участь в Польщі, в місті Катовиці проходив Всесвітній форум мерів міст світу. Я там був з делегацією України. Що це дало? По-перше, ми побачили для себе великий інтерес світу до України, до проблематики України. Це по-перше. По-друге, ми всі для себе розуміємо. Я дивився вчора десь статистику, 90%, 98% населення держави нашої впевнені, що перемога буде. Так? І я один із тих, хто в цьому впевнений. Так? І ми повинні вже для себе розуміти, що буде далі, що буде завтра. Завтра ми повинні відбудовувати міста. Завтра у нас там через декілька місяців зима, нам про це потрібно. Ми не знаємо, у нас перемога буде через місяць чи через півроку, ми цього не знаємо, але ми маємо надію, що воно буде завтра, да? І ми повинні, ну, вже готуватися для цього. Якраз ті переговори, які були проведені з мерами міст, представниками європейських організацій, дають надію на те, що у нас будуть і кошти, і можливості. Ми вже бачимо це сьогодні і по Бучі, от Київській області, Ірпінь. Вже туди пішли надходження європейські, і техніка, і гроші якраз на відбудову цих міст і підтримку, і це було для нас важливо.